Прем'єра дев'ятнадцятої та двадцятої серії серіалу «Обіцянка Богу» відбудеться вже завтра, вівторок, шістнадцятого квітня, на телеканалі один плюс один Україна, розпочинаючи з двадцятої п'ятнадцять. І так, що ж ми тут побачимо? Що ж, дев'ятнадцята серія розпочнеться з нібито щасливого, подружнього сімейного сніданку Зоряни та Марка. Зоряна подякує чоловікові за вчорашній вечір, але все ж таки на цей раз не обійдеться без брехні жінки. Вона скаже Марку, що вирішила піти з телебачення, оскільки не хоче більше нікому нічого доводити, і все, що їй потрібно, в неї вже є, це він і Богданчик. Та телефонний дзвінок Стасі з інформацією про те, що донор для Артема знайшовся, переб'є всю цю ідилію. Зоряна буде незадоволена тим, що Марко так багато часу приділяє Стасі з Артемом. А той факт, що Олександр Миколайович звільнив її з керуючої посади, взагалі змусить жінку перейти до рішучих та підлих дій. Щоб повернути свою посаду, вона задумається про те, що донора Артема потрібно позбутися. Адже тоді, щоб врятувати Артема, сім'ї доведеться просити в неї дозволу, щоб Богдан став донором Артема, і так би вона могла повернути все на свої місця. Тому приготуйтесь побачити, що ж буде з донором Артема, чи зможе він допомогти хлопцеві, чи все ж таки Зоряна зробить так, щоб він зник. Тим часом Роман продовжить пошуки Єви. Він відправиться до її будинку і знайде там фотографію коханої з якоюсь дівчинкою. Та хто ж це буде? Сестра Єви чи, можливо, її дочка? Також під час перебування в будинку Єви на Романа нападе невідомий чоловік, і цей факт дасть зрозуміти хлопцеві, що Єва зникла не просто так, і за цим дійсно хтось стоїть. А от Марко знову наважиться на розлучення з Зоряною. Йому набридло, що жінка постійно бреше та маніпулює. Та чи вийде в нього на цей раз розлучитись? Лєра дізнається про хворобу Артема і буде підтримувати коханого в боротьбі за життя. Загалом ці серії продовжать занурювати нас в складну історію життя головних героїв, тим самим викликаючи у нас ще більший інтерес до подальших дій.